У США тривають суди навколо колишніх та нинішніх президентів. То Дональда Трампа визнають винним у кримінальному злочині, то тепер сина Джо Байдена, Хантера Байдена, визнали винним у тому, що він збрехав щодо вживання наркотиків при купівлі вогнепальної зброї. Суть пред'явленого п'ятдесятичотирьохрічному Байдену-молодшому звинувачення полягає в тому, що він у дві тисячі вісімнадцятому році, наркозалежний, він вживав крек. Приховав це при купівлі пістолета. Те, що Хантера Байдена визнано винним у брехні про вживання наркотиків при подачі заяви на ліцензію на зброю, навряд чи вплине на перебіг президентської кампанії і на те, як американці проголосують на виборах у листопаді, вважають експерти. Але обвинувальний вердикт може стати важким особистим ударом для президента США. Після оголошення вердикту суддя сказав лише, що вирок може бути винесений протягом ста двадцяти днів, і конкретної дати не призначив. Байдену теоретично загрожують до двадцяти п'яти років в'язниці, але на практиці, на думку юристів, якщо він і буде відправлений до в'язниці, то навряд чи більше, ніж на кілька років. Як пояснює професор юридичного коледжу Південного Техасу Дрю Стівенсон, за найсерйознішим звинуваченням у тому, що він володів зброєю, будучи споживачем заборонених наркотиків, максимальне покарання становить десять років, але за його, професором Стівенсоном, спостереженням, за цією статтею реальний призначений термін не перевищував п'яти років, і його отримали лише семеро людей, справді небезпечні злочинці. Щодо помилкових даних в анкеті на зброю, то реальних термінів за таким звинуваченням професор Стівенсон взагалі не пам'ятає. Проте, у вересні Байден-молодший має суд по потенційно значно важливішій у політичному сенсі справі про ухилення від податків з доходів у одна ціла п'ять десятих мільйона доларів. За це йому загрожує до сімнадцяти років ув'язнення. Спеціальний адвокат Девід Вайс заявив, що син президента витратив мільйони доларів на екстравагантний спосіб життя замість того, щоб оплачувати свої податкові рахунки. Цей процес, який розпочнеться за кілька місяців до виборів, можливо, буде не таким емоційним, як той, що пройшов у справаверському суді, але закордонні угоди Хантера та його фінансові зв'язки з батьком є предметом пильної уваги з боку опонентів Байдена, республіканців. З наркозалежністю та її наслідками стикалися в житті багато американців. Але підозри у фінансовій непорядності та податковому шахрайстві можуть викликати у голосуючої американської громадськості менше співчуття.
Президент Джо Байден після оголошення вердикту у справі сина випустив заяву, в якій ще раз запевнив, що ухвалить будь-яке рішення суду. Президент має право помилувати сина, але він уже заявляв, що не стане цього робити, хоч і в жодному разі не зрікається Хантера і підтримує його. Як я вже сказав минулого тижня, я президент, але я також і батько. Ми з Джіл любимо нашого сина і дуже пишаємося тим, яким він зараз став людиною. Ми з Джіл завжди любитимемо і підтримуватимемо Хантера, як і решту членів нашої родини, йдеться у заяві президента.